Так, моя улюблена серія редукторів. Ну, нічого такого, дрібниці, але покажу. Дивіться, ось тут упор під сальника. Вон він відламується, відпадає, бачите? Кришиться ось, ось бачите, кришиться. Ось. Це таке для себе при зборці матиму на увазі, щоб сальник не провалився. Ось клієнта смущав такий звук. Не знаю, чуть-чуть, зараз мотоцикл працює. Зараз зніму насосну шестерню і на проміжутки буде краще звук чути. Ну, само собою, <clears throat> ось так виглядають підшипники. Ось, бачите, такі вже раковинки є невеличкі. Ніби як стружка тут гуляла якась. Бачите? Так само ось тут. Ну, це дрібниця, якщо чесно. Ну, так, бачите, так підшипники виглядають. Шестерні не оригінальні. Я думаю, це схоже шестерні мого товариша. Так само і тут не оригінальні. Ось дивіться, зараз дивіться такі звуки, слухайте. Чуєте? І знаєте, що цікаво? Тут немає люфта, тут має бути люфт десь приблизно міліметр по осі, а його немає. Шестерня крутиться легенько, але люфта немає чомусь. Чуєте звук? Ну, що тут гадати? Зараз розберу, все подивимося, в якому стані підшипники. Звичайно, все це буде мінятися, але просто цікаво для себе, що може давати такий звук, який не подобався клієнту. Ніби як підшипники сухі. А ви уявляєте, при нагрузці да на обертах, то там звук такий добротний. Вон, дивися, редуктор працював, не знаю скільки мотогодин. Це більше всього твої шестерні, диви, друже. У зуба, схоже, не той, бачиш? Дивись. Якось витерто, ти бачиш? Зараз вийму, покажу точніше. Ну, дивіться, все ж таки я не помилявся, дружині казав. Кажу, коли бачу білий герметик, значить є варіант того, що тут вже колібничали. Дивіться, проміжуточна шестерня зроблена під розмір підшипників 30308. Але тут стоїть не підшипник 30308 і не NG208, а тут стоїть звичайний такий роликовий підшипник, тільки розмір я не знаю. Зараз виб'ю і подивлюся. І чому не було люфта того міліметра, що я вам казав. Бачите, скільки підшипник виглядає з обойми?
Бачите? А підшипники мають бути за подлицо, як кажуть. Зараз ви подивіться, що це за підшипники. Ну, чесно кажучи, це, я не скажу, що це погано, це теж варіант. Матиму для себе на увазі, що от можна так оце хитрить. А чому я думав, що тут підшипники NG208? Тому що промежуточний вал без регулювання. І коли вал без регулювання, підшипник NG208. А з регулювання, то, ну, але під цей розмір то повинні бути підшипники 30308. Або 30208. Ну, 30308 це вже на новіших моделях. Видно, вже зробили рекламацію, зрозуміли, що підшипники, нагрузка на шестерню велика, підшипники малі, і їх вже поставили, почали ставити, робити шестерні під розмір підшипників 30308. І коли, наприклад, клієнт до мене звертається для ремонту і під замовлення виготовляємо шестерні, то я також роблю шестерню під підшипники 30308, щоб було надійніше. Вони все ж таки сильніші, щоб воно довше служило клієнту. Оце так. Так.
Треба зливати антифриз міняти сразу?
Щас, секундочку. Дивіться, встановлений. Встановлений. Який тут. Ну, з вигляду, а, він навіть. Ні, це вже як ми витягували вал, шпонкою порвали. Ну, порвали безжалосно, витягували шпонкою навіть, тому що все одно ущільнення замінюється. До чого веду, що бачите, сальник уже, напевно, мінявся і він деформований, він продавлений туди всередину. Хтось добре старався посадити його на своє місце. Видно? Бачите, яка, не знаю, телефон того не передає. Ну, бачите, сальник деформований. Тому він, можливо, і підтікав трішки. Так. Ну, так само, дивіться, підшипники. Підшипник один сидів, ось цей підшипник сидів на клею, цей ніби, а цей теж на клею, але вони, дивіться, із шестерні позлазили, тому доведеться їх садити ще на клей на шестерні, нові підшипники. Ну, бачите, все ж таки я не помилявся, це дійсно самий дешевий сальник, його вартість там гривень 200-170. Ну, це так. Дивіться, тут, де ми витягували вал, ось бачите, якраз місце під шпонку, ось дивіться, лопнув. Бачите? А тут сальник, дивіться, він, гляньте, він пластиковий. Бачите, він хоп, лопає. Це тому, що він з матеріалу НБР, у нього робоча температура. Хтось каже 150 градусів, ну, в Вікіпедії вроді пишеться 150 градусів, а хтось каже 90 градусів. Тому я ставлю з матеріалу ФПМ, і вони, скажімо так, можна сказати, що вони вічні, вони ніколи не втрачають свою еластичність. А ці втрачають, тому він так швидко і потік. Ось дивіться, наприклад, ось матеріал ФПМ. Бачите, дивіться.
Дивіться, він, гляньте, який він еластичний. Бачите? Просто його будемо також замінювати, тому що якщо вже агрегат розбирається, то краще ущільнення всі міняти. Ну, це так. Так, дивіться, що проявилося. Має люфт шестерня головного валу. Чесно кажучи, мене здивувало. Я думав, вона на гарячу сидить, вона на шліцах ніби. Зараз зніму підшипник і перевірю на всякий. Ну, цього точно не повинно бути. Зараз перевіримо, наскільки як гарно сидить підшипник. Бо я, бачите, встановив тиски, вже хотів розбивати підшипника для того, щоб зацепити за обойму і стягнути його. А потім дивлюся, чук-чук-чук, а тут люфти. Ну, зараз розберу, вам покажу, що там. Можливо, там шліци підбило. Зараз займаюся тим, що відчищаю ось такий ніби як нагар після термічки. Бачите? Не знаю, можливо, це і не наші шестерні, тому що ми, коли робимо шестерні, піскоструємо. Або хіба що це було термінове замовлення і просто без піскоструя були вони віддані. Ось бачите? Ну, я не знаю, чесно кажучи, я цього редуктора ще не ремонтував, просто припускаю. Так, тому зараз оце хочу цей нагар відчистити, щоб потім, коли редуктор в роботі працював, то щоб оцей нагар не відслаювався і в маслі там не плавав, не робив шкоди підшипникам. Ось так. Від даного власника також прийшла гідропара, точніше, даний власник привіз не тільки редуктора, а ще й гідропару, гідромотор. Шліци вала ось такі. Недавно, до речі, Олешка прислав свій гідромотор 90 М100. Ну, там шліців не було, точніше, були вироблені десь на 20%. Я Олегу сказав, що не варто реставрувати, платити гроші. Ці шліци на 20% вироблені, можуть служити навіть довше, ніж реставровані. Все ж таки, то рідний метал, воно краще працює. Тільки муфту замінити і все. Так, шліци показав. Не буду повторятися, ви вже знаєте, що там нас очікує в гідромоторі. Тому зараз он Танюшка, сімейний подряд, допомагає, розбирає. Ну, звичайно, разом розбираємо, дефектуємо. І дане відео так само буде відправлене власнику, щоб власник розумів, що з його гідромотором. І на черзі гідронасос 90 R130. Так, ну дивіться, ви побачивши вал, було зрозуміло, що це місце також пошкоджене. Ну, вал буде тільки полірований, не реставрований, щоб прибрати цей перенос металу. Так, ось такий вигляд має втулка.
Бачите, вже проявилося золото. Так, пластичний клапан рівнесенький. І дивіться, ось такий вигляд має тефлонове опорне. Чесно кажучи, в даному випадку нічого критичного я не бачу. Нічого критичного не бачу. Ну, але якщо власник захоче, щоб все було просто в ідеал, то поставлю нове, а це відправлю власнику про запас. Реально його ж як беушну запчастину можна використовувати. Плунжера, сустави, так сказати, перевірю, коли перемию, буде зрозуміліше. Муфта, звичайно, теж на заміну. Блок плунжерів, всі місця в доброму стані. Так, ось сальничок, сальничок. Ну, передивлюся. Ну, як варіант залишиться. Так. Ну що, виходить так, поліровка, реставрація. По бажанню клієнта заміна. Втулочка точно заміна, звичайно, прокладочка, нова муфта. І, в принципі, все. Реально профілактика, без поломки. Зняв кришку гідронасоса. І до цього моменту, в принципі, все було добре. Але зверніть увагу, як вигнутий пластинчатий клапан. Бачите, він став як тарілка. Ось дивіться. Опа. Гляньте, який він. Ви бачите? Ну, дивіться, навіть на цій поверхні можна, дивіться, перевірити. Дивіться. Він повинен лежати ідеально. Щоб його підняти, це треба тільки нігтем підцепити. А він, бачите, дивіться, як тарілка став, гляньте, який зазор. Чесно кажучи, дуже давно не зустрічав пластичних клапанів в такому стані. Дивно, що насос ще добре працював. Ну, ось так виглядає блок. Бачите, який потертий. Шліфовка блока плунжерів — це 100%. Ну, а після шліфовки буде видно, чи заміна, чи не заміна. Зверніть увагу, ось, яка, бачите, яка кавітація. Це велика проблема, тому що можуть бути перепускні отвори. Ось дивіться, наприклад. Ось, бачите? Ось якщо шліфовка цього не прибере, то, ну, профілактика чи то ремонт уже в даному випадку буде особо безкорисний. Ось дивіться, наприклад, чому я кажу про шліфовку. Дивіться, звертайте увагу. Дивіться, ось беру легенько зараз. Зараз. Я би так. Ну, коротше, тут уже метал, він вже відслоївся.
От дивіться, бачите, він ворушиться. Бачите, цей метал? Ось він вже ворушиться. Ну, просто воно на масляній пленці тримається, незручно його підковернути. Ось дивіться, бачите, так само гляньте. Бачите? Кавітація блока. Ну тут воно по всьому кругу таке. Це я не сильно ковиряю, не хвилюйтеся, це просто, от дивіться, наприклад, дивіться ось. Бачите, оп. Воно аж, дивіться, веду легенько. Накатало таке. Ну, це не робоча частина, скажімо так, це так, типу як успокоїтель будемо називати. Оця робоча частина, і дуже важлива вона. Ну, це тільки шліфовка покаже, чи залишиться цей блок, чи на заміну його. Ось так. Так, розбираю далі.